Доброго дня. Друзі, двадцять друге листопада. Обліт. Ну, я вважаю, що це добре, що такий обліт. Облітиться, облітиться і буде зимувати потім шикарно. Наступного неді- тижня вже передають понищена температура. нуль буде, два градуса, п'ять, ну, в плюсах. Ой. От так. Чудово. Облітується, значить, все добре. Дивіться. Як весною. Аж душа вже радується. Думаєш, ой, скоро вже займатися прийдеться. Працювати. Шикардос. І так вся пасіка. Ну, де менше, де більше. Все. Всім гарної зимівлі, хлопці.